Доброго дня! На попередніх уроках ми вивчили математичну дію віднімання та властивості віднімання. Сьогодні ми розглянемо питання про виконання вправ та розв'язування задач на віднімання натуральних чисел. Запишіть, будь ласка, в робочих зошитах тему сьогоднішнього уроку: виконання вправ та розв'язування задач на віднімання натуральних чисел. Нагадаємо, математична дія віднімання має наступні властивості. Віднімання суми від числа А відняти Б плюс С дорівнює А відняти Б відняти С. Віднімання числа від суми. Якщо від суми двох чисел А плюс Б відняти третє число, то можна до першого числа додати різницю двох інших чисел, або від першого відняти третє число, а потім додати друге. І властивості нуля. Якщо від деякого числа відняти число 0, ми отримаємо те же саме число. Якщо від деякого числа відняти само число, ми отримаємо 0. Ну і якщо від нуля відняти 0, в результаті ми отримаємо 0. Запишіть, будь ласка, властивості в зошит. А зараз ми про те, як при обчисленні прикладів ми можемо використати ці властивості. Ну, давайте задача перша. Обчислити зручним способом. 289 додати 131 і відняти 89. І друге число 696 додати 248, відняти 148. Як ми бачимо, що для розв'язання таких прикладів необхідно виконати спочатку дію в дужках, а потім уже дію віднімання. Але якщо ми нагадаємо, тільки що перед цим було правило, що для того, щоб від суми двох чисел відняти деяке число, можна від одного з доданків відняти це число, а до результату додати другий доданок. За допомогою букв цю властивість можна записати так. Суму чисел А плюс Б відняти С дорівнює А плюс різниця чисел Б і С, або від першого числа віднімемо третє число і додамо друге.
Давайте тепер на приклад розглянемо. І так, для того, щоб від суми чисел 289 плюс 131 відняти 89, нам достатньо побачити, що 289 відняти 89, вони як числа близнюки схожі. Потім уже до результату можна додати 131. Тому отримаємо 200 додати 131 дорівнює 331. Як бачите, дуже зручно. Для другого прикладу суму чисел 696 додати 248 і відняти 148. Знову ж 248 і 148 схожі як близнята, тому можна до числа 698 додати різницю чисел 248 і 148. Це 100 додати 698, ми отримаємо 798. Як бачите, використовувати властивість дуже зручно для спрощення розв'язання прикладів. Розглянемо задачу 2. Обчислити 456 відняти суму чисел 156 і 138. І другий приклад. 338 відняти суму чисел 25, 100 і 38. Знову нагадаємо, що властивість віднімання суми від числа читається так, щоб від деякого числа відняти суму двох чисел, можна від цього числа відняти один із доданків, а від результату відняти другий доданок. В буквенному виразі ми можемо записати, що якщо від числа А відняти суму чисел Б і С, то можна відняти перший доданок, другий доданок, потім третій. А можна третій, а потім другий. Як зручно. Розглянемо приклади. Обчислити 28 мінус сума чисел 18 плюс 3. Як бачимо, теж зручно. 28 відняти 18, а тільки після цього відняти 3. Отримаємо 7. 45 відняти суму чисел 35 і 7. Знову ж зручно від 45 відняти 35, а потім уже від результату відняти число 3.
Якщо від суми чисел 88 і 17 відняти 28, то зручно від числа 88 відняти 28 і тільки після цього додати 17. 79 додати 14 і відняти 14. Як бачимо, зручно від 14 відняти 14 і зразу отримаємо результат 79. Використовуючи ці правила, ми можемо і спрощувати вирази, які мають і числові значення, і буквені. Давайте розглянемо декілька із них. Ну, наприклад, 28 відняти суму чисел 18 і число А. Бачимо, що 28 мінус 18 – це буде 10. І так і запишемо, значення виразу буде 10 відняти А. 10 і А віднімати не можна, тому що це числовий і буквений вирази. Другий приклад. 45 відняти суму чисел 35 і 9. Знову вже бачимо, що можна від 45 відняти 35 і тільки потім відняти уже число b. Отримаємо 10 мінус b. 88 додати х і відняти 28. Знову ж зручно. 88 відняти 28, а потім уже додати х. Отримаємо 60 плюс х. І останній з таких прикладів y плюс 14 відняти 14. Бачимо, що простіше спочатку від 14 відняти 14, а потім уже додати y. Отримаємо просто y. Будь ласка, запишіть собі в зошити дані приклади. Для домашнього завдання я пропоную вам виконати самостійно такі приклади на використання властивості віднімання.
428 відняти суму чисел 128 та 126. 428 відняти 128, а потім відняти 126. Ну, як бачите, 428 відняти 126, а потім відняти 128. Числа у нас однакові, але, як бачите, властивості віднімання можна використати різні. 619 додати 282, а потім відняти 219. 619 відняти 219, потім додати 282. 282 відняти 219 і додати 619. Я пропоную вам виконати ці завдання, використовуючи властивості віднімання, які ми розглянули на сьогоднішньому уроці. Дякую за увагу. До побачення.